Покажу, як приготувати торт, щоб всі обзавідувалися, яка ви класна хазяйка. Отак беремо тісто. Тут три листочка. Положили і в духовку. Отакі виходять коржі. Крем для торта. Молоко, цукор, мука, яйця. Ваніль таку беру. Ось сюди додаю. Перемішуємо, щоб не було комочків. Варимо крем на середньому вогні і постійно помішуємо, бо пригорить. Як крем починає булькати, значить готовий. Сюди масло виложуємо. Заливаємо кремом. Перемішуємо крем. Отако накриваємо і залишаємо остивати. Отако напекла коржів, буду перемазувати. Беру крем, який остив. Отако перший корж. Отакий заварний крем беру. Отако. І отак перемазую. Отак зверху положили, трошки надавили. І кремчиком. І отак зробили. І отакий виходить торт Наполеон у вас дома. Смачного. І отако.